Які решітки входять у комплекті м'ясорубки Royal Catering і яку фракцію м'яса ви отримуєте від різних діаметрів решітки. Зараз ми вам це покажемо. Встановили решітку шість міліметрів, вмикаємо, дивимось на саму фракцію м'яса. Решітка шість міліметрів. Паштетна решітка три міліметри. Решітка вісім міліметрів. І саме цікаве, решітка для рубленого м'яса, решітка Mercedes, її називають по-різному, для дрогобицької ковбаси, для м'яса шматочками. Глянемо її в роботі.